Члени уряду, учасники заходу, дякую за те, що приєдналися до, до засідання представництва Конгресу на Житомирщині. Ми маємо на меті обговорити низку питань, які необхідно враховувати при розробці програм розвитку громад, при формуванні плану дій під час воєнного стану, плану відновлення та плану післявоєнного розвитку. Дуже важливо, що платформа Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України надає можливість ініціювати постановку таких питань та пошук необхідних рішень саме на місцевому рівні, в той же час при безпосередній участі представників уряду. Це робить нашу спільну роботу максимально ефективною. Можливість ініціювати важливі зміни безпосередньо від громад наповнює реформу децентралізації новим змістом. Сьогодні на порядку денному питання комплексної реабілітації наших ветеранів, що, безумовно, є одним з найважливіших завдань влади та суспільства. Адже це найменше, що ми можемо зробити для героїв, які ціною свого здоров'я захищають та звільняють нашу країну від ворога. Не менш важливим є питання вдосконалення безпечного середовища в наших навчальних закладах. Вирішуючи питання, що впливають на життя громад в умовах війни, ми не маємо відкладати на потім і розробку моделі перспективного розвитку місцевого самоврядування та територій області. Маємо аналізувати поточний стан, досвід, що ми отримали в попередній час, та після повномасштабного вторгнення робити висновки та планувати подальші кроки на декілька років вперед.
Наша мета – створити умови, в першу чергу, для постійної комунікації, для того, щоб ми могли обговорювати нагальні питання, потреби, проблеми, максимально оперативно їх вирішувати. Сьогодні перший етап, ви обговорюєте регіональний порядок денний. Другий етап – це буде проведення президії Конгресу в більш широкому колі. Ми будемо залучати прем'єр-міністра України, керівника Офісу Президента України. Також будемо запрошувати міжнародних гостей і будемо намагатися якомога в більш тісному колі проговорити з безпосередньо людьми на місцях проблеми, питання, які у них виникають.
Ми розуміємо, що ветерани – пріоритет в державі, ветеранська політика серед пріоритетів, десяти пріоритетів нашої влади зараз є шостим пріоритетом, здається, або п'ятим. Тому створюється самостійний структурний підрозділ. Дякую Житомирщині, що у, у вас так тут і виходить. У нас ветеран, Е, очолює зараз цей підрозділ. І це най, один з найкращих прикладів серед областей. Я буду масштабувати це на конгресі з центральному нашому, і будемо, коли обговорювати політику з іншими областями, будемо ставити в приклад. Ми бачимо, Житомирщина має багато військових, має військові навчальні заклади, і ми маємо створити умови для того, щоб гідно модерувати цю політику. Тобто на рівні області це окремий структурний підрозділ, а на рівні вже держави це Міністерство у справах ветеранів.
Під реалізацію закону реабілітації у сфері охорони здоров'я видано ряд нормативних документів уряду, які врегульовують і стандартизують послуги, які надаються в реабілітації у сфері охорони здоров'я. І якщо ми подивимось про те, що ми хочемо побудувати, ми також прийшли з початку повномасштабного вторгнення і сіли і оцінили, а скільки нам потрібно реабілітаційних центрів, реабілітаційних відділень, фахівців з реабілітації. Просто так взяти і сказати цифру не зможе ніхто. Акцентуючись і беручи увагу першого місяця війни, півроку війни, і ми зрозуміли, що сьогодні, маючи три з половиною тисячі ліжок, ми не закриємо ту потребу, яка в нас є, поки розвиваються і інші служби до такого рівня, як буде в Ізраїлі. Тому ми поставили планку на собі, збільшили вдвічі той показник і поставили нам планку, що нам треба мати сім тисяч вісімсот ліжок. Це той мінімум, який ми повинні затягнути, досягнути за рік, для того, щоб бути впевненими, що всі, хто потребує послуг з реабілітації у сфері охорони здоров'я, їх отримають.
Дуже важливо, що таке обговорення відбувалося в форматі відкритого діалогу за участі представників органів місцевого самоврядування та членів уряду. Саме така спільна робота задля розвитку нашої держави була та залишається основною ідеєю створення Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Всім дякую за роботу. Засідання Конгресу оголошується закритим.